Острів Хортиця. Рік після підриву Каховської дамби. Історія тут буквально в кожному сантиметрі. За рік після того, як зійшла вода, наші археологи знайшли артефактів на цілий новий музейний фонд.
Часів нашого князя Святослава.
Можна потримати? Я потримаю його.
Так, воно важке, це 18 століття. Да, тут був такий ще мундштук дерев'яний.
Ми поспілкувалися із археологом заповідника Хортиця Анатолієм Волковим. Він каже, найбільше знайшли артефактів, звичайно ж, козацької доби.
Після зруйнування Каховської ГЕС ми моніторимо берегові смуги і збираємо археологічний матеріал. Те, що вимивається водою, те, що від ерозії берегів, від вітру, все, що виходить на поверхню, ми це намагаємося збирати.
Як ви визначали, де саме шукати ось всі ці речі, які ви знайшли за цей рік?
Ну, острів Хортиці досліджується вже майже 100 років археологічно, тобто ми знаємо, де знаходиться той чи інший пам'ятник, якась археологічна культура в якому місці знаходиться. І ми виходимо на ці місця і знаходимо. Всі зупинялися на Хортиці в байраках, балках, ось, і впродовж цього тривалого часу тут нашарувалося багато пам'яток. Також середньовіччя у нас доволі, доволі багато, це і монголи-татари є деякі речі. Потім козацтво у нас також вистачає знахідок, це і люльки, і кераміка, і різноманітні металеві речі, такі як гарматні ядра, мушкетні кулі, ну і таке інше.
Це козацької доби?
Козацької доби. Ну, періоду 17-18 століття. Багато знаходимо різноманітних металевих речей, які на перший погляд можуть здатися якимось сміттям просто незрозумілим, або речами там ХХ століття. Але ми збираємо, чистимо і
А це що ви тримаєте в руках?
це схоже на ядро. Його треба трохи почистити, зняти нашарування іржі, і тоді вже буде видно. Але і зараз я бачу, що воно безшовне, і тут є виїмка. Скоріш за все, це часів козацтва. Маленьке таке гарматне або картеч, або ядро. Дуже важливо після того, як ми почистимо металеві речі, зафіксувати, щоб вони надалі не продовжували ржавіти. Тому це такий кропіткий та довгий процес, в принципі.
І ось, наприклад, також це доба козацтва, рем'яна пряжка, можливо, зі шматочком шкіри ще. Тобто це треба зчистити трохи і подивитися, що тут є. Це 18 століття. В доброму, ну, доволі доброму такому стані.
Наші козаки вміли робити зброю,
Так, не тільки зброю, взагалі там і
промисли.
промислові речі, і одяг були дуже вправні. Це єпанчі. Єпанча – це такий плащ був.
Угу.
Ось вона ще не почищена, вона з іржою, але вона двохсоставна. Тобто отак от вона робилася.
Клас. І як це вішалось куди?
Ну, з одного боку плаща і з іншого. І потім отак от закривалася.
Закривати? Клас.
Гудзики часів також козацтва. Вони такі своєрідні, дуті,
Можна потримати. Це металеві?
металеві, мідь.
Угу.
Ну, вона береться. Серед останніх знахідок, що буквально нещодавно знайшли, це ось такий кістяний вироб, це була якесь руків'я від ножа або шила, чи щось таке, бачите, воно оброблене по краях, зчесане.
Угу.
Косторізна справа, до речі, серед козацтва була розповсюджена, вони багато речей робили саме з кістки.
Тобто ось це ось так тримали.
Угу. Да, і тут було якесь знаряддя лезо, да, або шило, або щось таке, маленький ніж якийсь.
Лезо. Угу.
Збереглося тільки руків'я. Або ось ця монета. Вона в більш поганому стані, але їй біля 1000 років. Це анонімний фоліс. З одного боку тут зображення хреста, якщо придивитися, так можна його побачити.
Угу. Бачу.
Да, а з іншого напис.
Угу.
Напис гласить: Ісус Христос, Цар царів. Ісус Христос, Базиліос Базиліос. Ну, якщо так грубо кажучи, це часів нашого князя Святослава.
Можна потримати теж. Не часто в мене випадає така нагода.
Або ось козацькі люльки. Ну, одна фрагментована, на жаль, а інша ціла. Ну, майже тут туліка немножко збита.
Угу.
Але можна собі так пофантазувати, що колись там біля 300 років тому якийсь козак сидів на берегах Дніпра і саме з цієї люльки палив, дивлячись на наше Дніпро. Пройшло 300 років, і ми її знайшли.
Ось так сидів.
Да, тут був такий ще мундштук дерев'яний. Ось, і він палив.
І так ці всі візерунки зроблені.
Орнаментована вона, да.
Так.
А це який матеріал?
Глина. Обов'язково було отаке кресало, яким він висікав вогник для люльки, запалював її і курив.
Угу. Це запальничка
Да,
того часу.
того часу давня запальничка, кресало. Потрібен був для неї ще кремінь, ось і кресало.
Угу.
Завдяки цьому висікалося вогнище. Так, якщо далі фантазувати з приводу козака, який курив на берегу Дніпра і спостерігав, то, можливо, він же і загубив ось такий хрестик.
Да, ще можна.
Також доби козацтва. Козаки взагалі були дуже такі релігійні. Або ось теж цікава річ, це більш пізня, це рання, точніше рання, це монголо-татарська. Бачите, як оздоблена рослинним візерунком.
Угу. Так.
Це або накладка на якийсь головний убор, або що. Була ще теорія, що це умбун, центральна частина щита. Це такі іграшки, півники, свістунці. Вони були поширені багато століть. Ми не можемо сказати, який це час, але, скоріше, це пізнє середньовіччя.
Угу. Угу.
А ось це гарматне ядро.
Ох. Можна потримати? Я втримаю його.
Так, воно важке.
Скільки тут кілограмів? Мені здається, півтора є.
Ну так, десь так, 1,5-2.
Півтора? Так от, наших вороженьків треба бити ядрами.